Вітаю, друзі! Уявіть собі, що якось восени чи взимку ви йдете вулицею, ну, наприклад, Варшави, Амстердаму чи Лондона, ба навіть Чернівців. Ви бачите навколо себе звичних для цих міст голубів. Вони годуються, гуртуються, розбігаються і раптом бац! Поміж них ви бачите папуг. Багато зелених папуг із рожевими дзьобами. Ні, це не переказ фільму. І це я вам не сон розповідаю. Це папуги Крамера або індійські кільчасті папуги. І так, останнім часом вони цілковита реальність на вулицях перелічених міст у будь-яку пору року. Скажу більше, перелік країн із помірним кліматом, де ці бешкетники почуваються цілком комфортно, включає Бельгію, Турцію, Японію, Францію, Італію, Німеччину, Нідерланди, Велику Британію, Польщу, Україну. І цей перелік росте. Загалом точна кількість світової популяції цих птахів наразі невідома, але відомо, що вона найчисельніша з-поміж усіх папуг світу. У дикому вигляді папуга Крамера мешкає в Південній Азії і деяких районах Африки. Це один із видів папуг, яких із давніх часів утримують у неволі. Стверджується, що в Індії їх почали розводити й утримувати як хатніх улюбленців понад 3000 років тому. Звісно, традиція їхнього домашнього розведення набула широкої популярності по всьому світі. Нетутешні пташки часом з різних причин опинялися на вулиці. Траплялися і масові витоки. Наприклад, у Стамбулі у 1996 році сталася аварія вантажівки з папугами. Пташки виживали, дичавіли і починали активно розмножуватися. Так у різних країнах світу утворилися стійкі популяції. І в цій історії все було б прекрасно і навіть у чомусь мило. Погодьтеся, це цікавий досвід побачити на сірому тлі міських вулиць чималеньку зграйку папужок. Десь у такому місті чи країні, де очікуєш бачити їх хіба що в клітці на підвіконні. Але не все так безхмарно. Папуги Крамера – синантропні птахи. Це означає, що саме поблизу людських поселень вони знаходять особливо сприятливі для себе умови.
Вони живуть великими групами і в змозі шкодити сільському господарству. Також вони становлять небезпеку для місцевих екосистем, адже порушують сформований міжвидовий баланс і чинять серйозний тиск на деякі місцеві види птахів. Хай там як, а яскраво зелені папуги, що вільно живуть у парках Чернівців чи Брюсселю, це, на мою думку, цілком собі цікаве явище. І я за традицією нагадую, що світ ними сповнений. Тож буде нова зустріч і нові дива. До побачення!